Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись, чи є загроза на найближчий час тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи загрожує щось отримати, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю. Скажіть, допоможіть вищі сили. Ні, нема загрози зараз, я не бачу загрози. Все буде <clears throat> налагодити. Може, ви на щось чекали, очікували, щось було в дорозі. Тут прийде все, на що чекали. І загоюються травми, рани, відновлюється енергія і сили. Не бачу зараз такої загрози. Скажіть, допоможіть, які плани у рашистів, у Путіна, у тих, хто за ним стоїть? Чи планують запускати цю ракету міжконтинентальну ракету? Багато обмана, багато маніпуляцій. Дуже хоче, щоб з ним говорили, щоб виходили на переговори. Це шантаж, це маніпулювання, залякування і обман. Скажіть, чи запустить ракету Путін? Чи той, хто за ним стоїть? Не бачу ракети, бачу, що може бути ці дрони або якісь, ну, ракети, які він вже, ну, в великій кількості використовувалися. От можуть бути такі круглі числа, такі, які круглі, да, може 100, може 50, ну, де з нулем. Дрони і можуть бути, коли запускається авіація через військову авіацію рашистську. Такого плану.
Прошу допомоги, вищі сили, допоможіть, поверніть назад Путіну, всім, хто за ним стоїть, всім військовим росіянам назад поверніть всі біль, сльози, страждання, смерть. Все лихо, що вони принесли українцям, поверніть їм назад. Хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Одвертаю, відсікаю. Від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей і всіх українців в Україні. Одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти. Одвертаю, відсікаю, повертаю назад. Тим, хто придумує убивати українців, хто надає накази, хто виконує ці накази росіяни, все собі назад отримують. Їх в голову летить, їх нищить, більше не зможуть воювати, накази давати. Буде так і так є. Вищі сили, прошу допомоги. Закрийте небо України. Відкриваю всі дороги і шляхи, щоб в Україну надійшли системи Петріот 100 штук і більше для закриття неба над Україною. Буде так і так є. Більше не зможуть рашисти атаки чинити, обстріли чинити, повністю знищені всі склади із дронами, ракетами, снарядами, із усією зброєю. І вся авіація російська знищена, військова більше не можуть чинити обстріли, воювати не зможуть, буде так і так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу Верховного суда над росіянами, над рашистами, над Путіним, всі, хто за ним стоїть, всі, хто йому допомагають, хай назад собі все це отримують, всю цю біль, сльози і смерті. Все, що нам бажають, собі назад отримують і більше лихо робити не зможуть, силу втрачають, енергію втрачають, жити не зможуть. Буде так і так є. Буде захист міцний і вдень, і вночі. Не буде все сказане, здійснене, так буде. Так що, от так вийшли карти. Ну, ви, будь ласка, бережіть себе. Будьте дуже уважні і по можливості 3 рази передивіться це відео, захист, щоб був міцнішим, можна навіть без звуку. Все буде працювати. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі.